Авто із військовими врізалося в бензовоз, що виїжджав із АЗС. Водій та двоє пасажирів легковика загинули на місці. Щоб дістати їхні тіла, рятувальникам довелося застосувати спецтехніку. Ще одного постраждалого доправили до лікарні.
Було деблоковано одного з чотирьох пострадавших та передано співробітникам медичної служби.
У травмованого військового діагностували черепно-мозкову травму. Операція тривала 6 годин.
Был прооперирован. Бригада из четырех хирургов, были выполнены стабилизации всех переломов конечностей. В 6 утра, к сожалению, наш пациент скончался.
Правоохоронці попередньо встановили, що водій автоцистерни не поступився легковику, який рухався головною дорогою. Розпочали кримінальне провадження.
Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Наразі призначено проведення ряду експертиз, встановлюються усі обставини автоаварії та її причини.
49-річного водія бензовоза затримали. Якщо провину доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Наталія Приходько, Юрій Руденко, Миколаївська область, 5 канал.